Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на молитві Царице Неба із Папою Левом чотирнадцятим. Сьогодні цю молитву, присвячену Пречистій Діві Марії, яка втішена новиною про Воскресіння її сина, Папа Лев промовить на завершення Святої Меси із нагоди ювілею сімей, дітей, бабусів і дідусів та літніх людей, який сьогодні відбувається у Ватикані. Це одна із понад сорока великих ювілейних подій, які впродовж дві тисячі двадцять п'ятого ювілейного року відбуваються по всьому світі, зокрема у Ватикані.
Preghiamo.
Святіший Отець промовляє молитву на завершення Святої Меси і опісля виголосить коротке слово, після якого промовить молитву Царице Неба.
Ascoltaci Dio, nostra salvezza, per questi santi misteri donaci la serena fiducia che si compirà nel corpo di tutta la Chiesa ciò che già si è realizzato in Cristo, suo Capo. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Al termine di questa Eucaristia desidero rivolgere un caloroso saluto a tutti voi partecipanti al Giubileo delle famiglie, dei bambini,
На завершення цієї євхаристійної молитви я хочу тепло привітати усіх вас, учасників ювілею сімей, дітей,
dei nonni e degli anziani.
дідусів, бабусів та людей похилого віку.
Siete venuti da ogni parte del mondo con delegazioni di centotrentuno paesi.
Ви прибули з усіх куточків світу у складі делегацій зі ста тридцяти однієї країни.
Sono contento di accogliere tanti bambini che ravvivano la nostra speranza.
Я радий вітати стільки дітей, які оживляють нашу надію.
Saluto tutte le famiglie, piccole chiese domestiche in cui il Vangelo è accolto e trasmesso.
Вітаю всі родини, маленькі домашні церкви, у яких приймається і передається Євангеліє.
La famiglia, diceva San Giovanni Paolo secondo, ha origine dall'amore con cui il Creatore abbraccia il mondo creato.
Сім'я, говорив святий Іван Павло Другий, бере свій початок із любові, якою Творець обіймає створений світ.
Che la fede, la speranza e la carità crescano sempre nelle nostre famiglie.
Нехай віра, надія і любов завжди зростають у наших родинах.
Un saluto speciale ai nonni e agli anziani.
Особливо вітаю дідусів, бабусь і всіх людей похилого віку.
Voi siete modello genuino di Fede e ispirazione per le giovani generazioni.
Ви є справжнім прикладом віри і натхнення для молодого покоління.
Grazie di essere venuti.
Дякую, що прийшли.
Estendo il mio saluto a tutti i pellegrini presenti, in particolare a quelli della diocesi di Mondovì in Piemonte.
Скеровую своє вітання усім присутнім паломникам, особливо тим, які прибули з єпархії Мондові у П'ємонті.
Oggi in Italia, in diversi paesi, si celebra la solennità dell'Ascensione del Signore.
Це Італія. Сьогодні в Італії та різних країнах світу відзначається свято Вознесіння Господнього.
È una festa molto bella che ci fa guardare alla meta del nostro viaggio terrestre.
Це дуже гарне свято, яке спонукає нас поглянути на мету наш, нашої земної подорожі.
In questo orizzonte ricordo che ieri a Braniewo, in Polonia, sono state beatificate Cristofora Klompas e quattordici consorelle della congregazione di Santa Caterina, Vergine e Martire, uccise nel millenovecentoquarantacinque dai soldati dell'Armata Rossa in territorio dell'odierna Polonia.
У цьому контексті нагадую, що вчора у Браньєво, у Польщі, були беатифіковані Христофора Кломпас та чотирнадцять співсестер із згромадження Святої Катерини Діви та Мучениці, які були вбиті у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році солдатами Червоної армії на території сучасної Польщі.
Nonostante il clima di odio e di terrore contro la fede cattolica, continuarono a servire gli ammalati e gli orfani.
Незважаючи на атмосферу ненависті та терору проти католицької віри, вони продовжували служити хворим і сиротам.
All'intercessione delle nuove beate martiri affidiamo tutte le religiose che nel mondo si spendono generosamente per il regno di Dio.
За заступництвом нових блаженних мучениць довіряємо всіх релігійних жінок, богопосвячених жінок, які в усьому світі щедро віддають себе для Царства Божого.
Ricordo anche l'odierna Giornata Mondiale delle Comunicazioni Sociali e ringrazio gli operatori dei media che, curando la qualità etica dei messaggi, aiutano le famiglie nel loro compito educativo.
Сьогодні також ми переживаємо Всесвітній день соціальної комунікації. І дякую їм за те, що вони допомагають сім'ям у їхньому виховному завданні.
La Vergine Maria benedica le famiglie e le sostenga nelle loro difficoltà.
Нехай Діва Марія благословить родини та підтримує їх у труднощах.
Penso specialmente a quelle che soffrono a causa della guerra in Medio Oriente, in Ucraina, in altre parti del mondo.
Я особливо думаю про тих, що страждають від війни на Близькому Сході, в Україні та інших частинах світу.
La Madre di Dio ci aiuti a camminare insieme sulla via della pace.
Нехай Мати Божа допоможе нам разом іти шляхом миру.
Regina Caeli.
Царице неба, веселися, алелуя. Бо той, кого носила ти, алелуя, воскрес із мертвих, як сказав нам, алелуя. Молись за нас до Бога, алелуя.
Gaudet laetare Virgo Maria, Alleluia.
Радій і веселися, Діво Маріє, Алелуя! Бо воістину воскрес Господь наш, Алелуя!
Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu mundum laetificare dignatus es, presta questus, per eius genetricem Virginem Mariam, perpetua capiamus gaudia vitae, per Christum Dominum nostrum.
Молімося, Боже, Ти звеселив світ воскресінням Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа. Дай, просимо Тебе, щоб через Богородицю, Діву Марію, ми осягли радість вічного життя. Через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine,
За наших померлих. Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Ite missa est.
Молитвою Цариця Неба під проводом Папи Лева чотирнадцятого завершилася сьогодні урочиста літургія із нагоди ювілею сімей, дітей, бабусів і дідусів та людей похилого віку, яка відбулася у Ватикані на площі Святого Петра. Це один із понад сорока великих, одна із понад сорока великих подій з нагоди ювілейного року надії, який впродовж дві тисячі п'ятого року переживає уся католицька церква.
В цьому контексті нагадаю, що двадцять восьмого червня у Ватикані відбудеться ювілей Української греко-католицької церкви. Буквально цими днями блаженніший Святослав, отець і глава нашої церкви, запросив усіх вірних як з України, так і з-за кордону, з американських континентів, з європейського континенту та інших, з Австралії, прибути до Ватикану, а зокрема до Базиліки Святого Петра. двадцять восьмого червня, це субота, о тринадцятій годині за римським часом відбудеться урочиста архірейська божественна літургія у нашому візантійсько-українському обряді, яку очолить глава нашої церкви у співслужінні усіх єпископів з усього світу, які день опісля розпочнуть у Римі синод єпископів, так, так званий Великий Синод, в якому візьмуть участь усі архієреї з усього світу. Тому буде особливе урочисте торжество в контексті ювілейного року. Кожного тижня, а то й кожного дня у Ватикані щось відбувається, якимось групам присвячена молитовна увага. І ось двадцять четвертого, двадцять восьмого червня така увага буде скерована на нашу церкву, тому хто має з вас можливість, також обов'язково долучіться. Сьогодні ж дякуємо вам за спільну молитву із Папою Левом чотирнадцятим, зокрема за посередництвом живого телебачення, на якому ми вам пропонуємо український переклад богослужінь Папи. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський, а режисером трансляції був Назарій Жеплінський. Мирного вам дня і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!